Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді поговоримо про RollerCoin, новий сезонний івент, який там стартував, а також про нову гру, яка запустилася з останнім оновленням. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядати інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Для тих, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію. Натискайте Start Mining, заповнюйте форму реєстрації, реєструєтесь, підтверджуєте електронну адресу і авторизуєтесь. Ну, для тих, хто вже зареєстрований, переходимо в свій особистий кабінет. Ну і спочатку давайте розглянемо гру, яка тут нещодавно запустилася. Переходимо до наших ігор і ось тут ми її бачимо. Давайте зараз спробуємо в неї зіграти, натискаємо старт. І тут нам потрібно збиратися до гори, тобто один ролер стоїть на місці, інший крутиться, і коли він потрапляє в коло і в нас світиться зелений колір, ми просто натискаємо кнопку мишки і вони якби друг друга по черзі підіймають. І ось таким чином ми збираємося до гори, все доволі просто та швидко. Не можу сказати, що для мене ця гра якась цікава, але все одно це щось новеньке, можна клацати, тому що вже інші дуже приїлися, а це щось свіженьке. І як бачите, я отримав 990 поінтів. Спочатку ви будете отримати 800, так як в мене вже це другий рівень складності. Натискаємо Get Power, чекаємо, поки в нас загружається, і ніяких бонусів ми не отримали. Ну, добре. Тут ми можемо за ігри отримати різні бонуси. Це як подвійна потужність, так і майнери, РЛТ та батарейки. Батарейки ще не випадали особисто мені ні разу, але я останнім часом не так багато і граю, тому, можливо, хто грає багато ігор, вони вам і випадають. Ну, ось таку гру додали. Як для мене, то це гра на любителя, мені вона не зайшла, а вам може і сподобається. Ну і далі давайте перейдемо вже до самого 11-го сезонного івента. Для цього натискаємо Store, нас відразу перекидає на Season Pass. І тут ми бачимо, що зараз проходить вже 11-й сезон. Триватиме цей сезон 62 дні. Ну і давайте переглянемо, які винагороди ми можемо тут отримувати. По безкоштовному фрі-пасу тут додали дуже багато винагород в РСТ.
Більш за все, це тому, що вони зменшили суму в РСТ за виконання щоденних та щотижневих завдань. Ну і давайте переглянемо до кінця, що ми можемо по безкоштовному пасу тут отримати. Тут також є доволі непогані майнери, стійки. Ну, ця шляпа нам не потрібна. Також ми можемо отримати ось таку кімнату, ну і інші винагороди. Що по платному пасу, який ми можемо придбати за 99,95 RLT, це рівняється 1 до 1 долара. І дивимося, які винагороди ми можемо тут отримати. І як бачите, відразу ми отримуємо доволі непоганий майнер майже на 460 хеш. Також далі тут їх дуже багато цих майнерів, також багато винагород в РСТ. Далі знову в нас майнери. Ну і сказати, майнери доволі непогані. Можна сказати, що це доволі жирний івент порівняно з попереднім. Тому, можливо, і варто придбати цей Event Pass для того, щоб отримати більше та кращі винагороди. Я не буду тут рахувати якусь цю потужність, чи вигідно придбати пас, чи краще щось купити на маркеті. Я не любитель цих всіх точних розрахунків. Я просто приблизно прикидаю там 100 доларів в РЛТ, що я можу за них придбати. І далі вже розрахую хоча б приблизно до якого рівня можна дойти, тому що завдання виконати тут всі доволі складно, щоб відкрити всі винагороди цього івента. Можливо, у вас є кошти, ви можете придбати його відразу за 550 доларів. Ну, але я думаю, цього не варто робити. Краще, якщо ви вже хочете, відкривайте простий пас, грайте в ігри та виконуйте інші завдання. Можемо переглянути їх ось тут. Вони трішки змінилися порівняно з попереднім сезоном. Тепер нам потрібно заробляти, наприклад, 0,03 РЛТ, виконуючи тасвали. Далі 0,5 за виконання тасвалів. Вони зменшили цю суму заробітку, так як в попередньому сезону потрібно було заробляти аж 1 РЛТ, зараз лише 0,5. Далі тут потрібно обміняти, як я зрозумів, криптовалюти на суму 1 РЛТ. Ну і далі тут по стандарту це граємо в ігри, крафтимо майнери або запчастини. Також, як бачите, вони зменшили кількість, як раніше потрібно було крафтити 20, зараз лише 10. Це також, я вважаю, плюс. Далі за те, що ми запрошуємо щодня одного користувача, ми отримаємо 20 XP. Далі за те, що ми тратимо 7 РЛТ в сторі, ми також отримуємо 20 XP. І за виконання 8 щоденних завдань ми отримаємо 50 XP. І ми збираємо це XP, збільшуємо рівень і вже далі дивимося винагороди по рівнях, які ми можемо отримати. В кожному рівні потрібно зібрати 400 XP для того, щоб перейти на наступний і забрати свої винагороди. Ось такий доволі, на мою думку, жирний івент. Звичайно, якщо ви будете купувати Golden Pass, так як на безкоштовному ви заробите набагато менше, ну але все одно можна прокачати свій рівень, але звичайно для цього потрібно дуже багато грати та виконувати постійно ці завдання.
Тому в кого є час, граємо, заробляємо XP і забираємо винагороди. Також тут ще постійно проходять різні міні-івенти, вони будуть показуватись ось тут. Зараз нам показано, що є бонусні лайтбокси і також ще ось така бонусна роздача. Натискаємо на неї, і тут щодня ми можемо придбати якісь предмети. Це можуть бути майнери, батарейки, різні елементи декора нашої кімнати. І як бачите, сьогодні можна придбати батарейку лише за 0,15 RLT. Це доволі дешево. Зараз не можу сказати точно, скільки вони коштують, але здається, вчора я дивився, вони торгуються в районі 0,5 RLT, тобто це доволі вигідно. Ми можемо її придбати, а потім продати, тому що зараз вони нам дуже не потрібні, так як ми тепер можемо оновлювати свою енергію безкоштовно, тому просто беремо і їх продаємо. І ось такий огляд був сьогодні на каналі. Кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.